Сьогодні я аналізуватиму використання PR-інструментів у фільмі «Гарі Поттер і Орден Фенікса». Тут велика частина сюжету тримається на інформаційній війні і маніпуляції громадською думкою. Тому ми розглянемо декілька епізодів, в яких це дуже чітко видно. Трошки для розуміння контексту. Події фільму відбуваються після повернення Темного Лорда. Гаррі один з небагатьох, хто знає правду, але Міністерство магії категорично заперечує факт повернення Волдеморта, аби не допустити суспільної паніки і зберегти власну репутацію. Тому міністерство починає масштабну інформаційну кампанію проти Гаррі й Дамблдора. Газети, телепростір магічного світу і навіть Гоґвортс стають інструментами цієї пропаганди, і відповідно на цьому фоні формується Орден Фенікса – група людей, які намагаються говорити людям правду і протидіяти інформаційному тиску.
Той хлопець, що бреше.
На Дамблдора теж нападають.
Усе чудово.
Фадж застосовує владу і свій вплив на щоденний віщун, щоб розмазати всіх, хто заявляє, що Темний лорд повернувся.
Нащо?
Міністр вважає, що Дамблдор його підсиджує.
Нісенітниця! Як можна подумати, що Дамблдор...
Отож бо й воно. Фадж сам не свій. Його покрутило й покорчило зі страху. А страх діє на людей жахливо. Коли той раз Волдеморт зібрав силу, він ледь не знищив усе для нас найдорожче. І він повернувся. Я боюся, що міністр на все піде, щоб не помітити цієї страшної правди.
Це був приклад епізоду, де Гаррі вперше дивиться газету «Щоденний пророк» і розуміє, яку інформаційну війну проти нього розгорнуто. Офіційні медіа просувають меседж про те, що ситуація повністю під контролем і ніякої загрози немає. Це приклад використання таких PR-інструментів, як формування громадської думки через контроль соціальної інформації. Газета виступає інструментом впливу, що транслює вигідну міністерству інтерпретацію подій. Друге – ідеологія. Влада просуває власний наратив про стабільність, порядок і відсутність загрози. А також макіавеліанство. Міністр магії Фадж намагається зберегти свій політичний контроль, свідомо приховуючи правду і дискредитуючи тих, хто її озвучує. Вплив на сюжет це має суттєвий, тому що спотворена інформація стає причиною загальної недовіри до Гаррі та Дамблдора, а також виправдовує подальші репресивні рішення міністерства.
Вона була на слуханні. Вона від Фаджа.
Дякую, пане директор, за такі теплі вітання. А як радісно бачити ваші приємні, усміхнені, ясні обличчя. Я впевнена, що ми всі станемо друзями.
А як же? А як же?
Міністерство чаю завжди надавало освіті юних відьом і чаклунів величезного значення. І хоч кожен директор додавав чогось нового цій історичній школі, та прогрес заради прогресу нам не потрібен. Зберігаймо те, що треба зберігати. Поліпшуймо те, що можна поліпшити. І припиняймо те, що треба Заборонити.
В цьому епізоді пані Амбрідж виступає в залі їдальні Хогвартсу перед учнями, де її представили як нового викладача і дорадника від Міністерства магії. Піар-інструменти в цьому уривку такі. По-перше, перформанс. Сама сцена, її поява і спосіб виступу показують владу і контроль над аудиторією. Також риторика. Слова підібрані так, щоб звучати переконливо і ввічливо, але з єхидною посмішкою і апелюючи до загального добра. А також громадська думка і соціальна інформація. Промова формує уявлення учнів про правильну поведінку в школі, впливаючи на їхні дії. Для сюжету ця сцена дуже важлива, тому що показує, що влада намагається нав'язати свою версію реальності понад усе, а для Гаррі та інших учнів це сигнал, що наступні дії поки не дуже передбачувані.
Як вважають у міністерстві, теоретичних знань цілком вистачить, щоб скласти іспити. А саме для цього, зрештою, школа і існує.
А як теорія підготує нас до захисту?
Захист вам не пригодиться. Хто може напасти на таких, як ви, дітей?
Ну, я не знаю, може, лорд Волдеморт.
Я поясню. Дуже просто. Вам казали, що певний темний чаклун знову повернувся. Це, це не так.
Як це не так? Я його бачив, я бився з ним.
Покарані, пане Поттер.
Цей епізод – це перший урок захисту від темних мистецтв із новою викладачкою з міністерства, і це є практичним заняттям, проте вона заявляє, що практика не потрібна. Тут використані такі PR-інструменти, як риторика. Викладачка апелює до авторитету міністерства, а Гаррі – до логіки та досвіду. Громадська думка. Клас ділиться на тих, хто вірить владі, і тих, хто вірить Гаррі. А також активно використана еристика. Нова викладачка, яка є людиною від міністерства, понад усе активно доводить свою правоту і придушує будь-яку опозицію. Ця сцена показує, як офіційна влада намагається контролювати знання та інформацію, яку отримують учні. Для них це сигнал, що офіційні структури обмежують правду, а для Гаррі мотивація створити армію Дамблдора, такий собі альтернативний гурток, де вони будуть самостійно практикуватися потаємно. Це підкреслює конфлікт між офіційним контролем з боку влади і самостійністю персонажів. Підсумовуючи наш аналіз трьох сцен з фільму «Гарі Поттер і Орден Фенікса», можна виділити кілька ключових моментів. По-перше, у всіх прикладах бачимо, як PR-інструменти використовуються для формування громадської думки і контролю інформації. Газета в штабі Ордена демонструє силу чуток і соціальної інформації. Промова Амбрідж в залі їдальні ідеально показує перформанс та риторику, а її перший урок підкреслює еристику та схоластику. Також всі ці інструменти впливають на розвиток персонажів і конфліктів. Таким чином, навіть у світі фентезі ми бачимо реальні механізми PR-комунікації, як вони формують поведінку, мотивують дії та допомагають розкрити характери персонажів. Ця частина фільму демонструє, що PR-інструменти працюють не лише у бізнесі чи політиці, а й у культурних наративах, впливаючи на аудиторію і розвиток сюжету. Дякую за увагу!